Ось такий є в нас Massey Ferguson 16, 87-й рік випуску, новіша жатка, швидкоз'ємна. Віднімається вона від наклонної окремо. Знімається сама жаточка. Ось дивіться, шнек. Там коса. Така защита навіть є на коси. Стеблепідіймачі, ділителі, повністю комплектно. Тут ось бачите привід коси, який йде вже новіших. Колеса ніби трошки потріскані, є мелкі тріщини, не знаю, чи там буде видно на відео, буде видно. З тієї сторони зайду, то вам покажу барабана зараз, ось звідси під барабання гарно видно. Бачите, бочі, які чудові, мені здається, ще в красці, так само і під барабання, бачите, ще в красці. Грохот ціленький, тут дивіться, все в рідній фарбі. Ремені по ременях, всі ремені добрі, мені здається, ніякі не треба міняти. Бачите, навіть масльоночка ще є така, змазувати. Тут так само. Ось тут дивіться. Задні колеса теж є тріщини невеличкі, протектор гарний, але з боків десь є тріщини. Ось тут видно. Там буде. Ось цю сторону вам покажу. Так, барабан звідси покажу вам. Тут барабання. Акумулятор знизу вам покажу. Ось бачите, коробка, тут якась штучка стоїть, не знаю, що навіть таке, можливо, хтось знає, то поділіться. Тут все теж в рідній фарбі, наклонна, цілесенька, гарнесенька. Ось, бачите, швидкоз'ємна. Рік 87-й, можна побачити ось тут, що. Комбайн 87-го року. Ось тут, бачите, теж все в рідній фарбі. Ремені все в гарному стані. Мотор Perkins 4236. Ось тут барабанний ремінь ціленький. От, бачите, фільтрик, мабуть, новий повітряний міняли. Решета. Зараз ще звідси покажу. Ага, друге колесо. Друге колесо, мені здається, без тріщин. Ось так, дивіться, соломотраси в рідній фарбі, не мальовані, не криві. Ось тут так само ось резиночки ці. Все йде заводське, ніхто їх не трогав, бачите, фарба трошки тільки витерта. Ось там так само. Грохот ціленький, так само не варений, без дирок, без нічого. Січкарня на рухомих ножах. На рухомих ножах.
По ній є нюанс, вони десь, певно, в'їхали задом, і вона, ось ця бляха, тріснула. То її хлопці, як будуть мати як, то поміняють ту бляху. І так само задня ця розкидачка, вони нею теж вперлися, то вона там зверху є поварена. Не буде видно буде. То її так само гарненько зачистити і помалювати.